Вітаю, шановні дівчата, українські з усього світу. З вами Оксана Каменецька і я українська мотиваторка. Ви на каналі «Енергійне життя».
Отже, для накопичення енергії нам треба пробачення, зміна оточення, очищення від зайвого та організація життя, бо нарешті ми до цього дісталися, а також щоденний пошук позитивів і сонячна мета. Наше з вами завдання – просто свідомо поставитися до свого життєвого і робочого простору таким чином, аби все те, що в нас є, впорядкувати настільки, аби ви відчули, ну, наче свободу, наче у вас виросли крила, наче ви надихнулися такою чистою енергією, що після всього, яких знань ви отримали, ви можете тепер ще й насолоджуватися життям, перебуваючи у своєму домі і у своєму робочому просторі, оскільки ви зробите це власними силами і свідомо. І я вам в цьому хочу допомогти. Ми переходимо до теми звільнення від мотлоху, яке я називаю правило трьох кошиків. Це саме просте правило, яким користуються люди з професією організатор простору. Ми просто уявно беремо три великі ящики, кошики, якісь картонні коробки, аби спакувати все те, що нам в домі не треба. І ми на одній коробці можемо написати «викинути», на другій «продати», на третій «подарувати». Але це уявно, оскільки, наприклад, у вас є нова пральна машина, а є стара пральна машина, то стару пральну машину її можна продати, так, або віддати до майстерні, яка її може відремонтувати, і взяти певні кошти, а майстерня її також буде після ремонтувати і продавати. Це саме стосується старих, там, наприклад, газових колонок, котлів, бо є певні речі, які можна віддати на продати, як просто на частини, скажімо так, запчастини. То ви їх до таких своїх, до пакетів або до коробок, ви їх не складете, бо вони важкі, багатогабаритні. Але умовно воно представляє собою три такі коробки. І от у вас все буде складено у одну частину кімнати, наприклад, що ви вважаєте, що вам треба просто звільнитися от цим речам, взагалі воно все таке, що тільки виконати. Друге – це те, що ви можете продати. І третє – це те, що ви можете подарувати, тобто віддати на благодійність, або просто ви за це не візьмете коштів. Ви також само можете скласти ці речі і віднести туди, можливо, де смітник, але не кидати у смітник, а просто у певних кошиках та пакетах залишити таким чином, щоб люди могли взяти все в чистому вигляді і просто використати. Просто ви будете знати, що ви це кудись поділи, так? Або благодійність – це дитячі фонди, гуманітарні організації, благодійні, це Червоний Хрест і таке інше. Отже, Ми не просто звільняємо свій життєвий простір від зайвих речей, від старих речей, які накопичені за десятиліття, а ми ще їх, ну, наче сортуємо. Оскільки оце сортування за тим, що ми з цим зробимо, воно змінює наші думки. І саме оце перетворює роботу нашого мозку на системність, коли в наших думках так само настає порядок. Ми не тільки організовуємо свій простір і викидаємо зайві речі, ми також організовуємо свій мозок і організовуємо свої думки. Тому оце правило трьох кошиків обов'язково беріть собі і користуйтеся ним. Тепер давайте поговоримо про те, які речі треба просто брати і викидати. Розпочинаючи процес організації власного життєвого простору з викидання сміття, не замислюючись, викидаємо таке. І далі за списком. Всі старі, вкриті пилом газети і журнали. Повірте, ви знайдете ще такі, які 90-х років. Всі чеки, талони, квитки, рекламні листівки, старі флаєри. Все у смітник. Всю малу зламану, вже непридатну для використання побутову техніку. Утюги, фени, плойки, кавомолки. Якщо ви зможете їх продати якійсь майстерні на запчастини, молодці, але, як правило, все зламане не приймають навіть благодійні фонди як пожертви. А вони приймають тільки те, що працює. Далі, скляні банки, що колись використовувалися для консервації. Всі перегорілі лампочки і ржаві цвяхи, раніше вживані сантехнічні запчастини, всі старі непрацюючі зарядні пристрої від телефонів, що зламані або вже викинуті. Всі шматки непотрібних дротів. Воно все тягне вашу енергію. Просто от беріть і уявляйте собі, от як оці шматки дротів і усе, що зламане, перебуває у вашому домі. Воно просто пов'язано з вами, оці речі, і вони беруть і тягнуть вашу життєву енергію. Отже, якщо ви не хочете, щоб ваша енергія просто йшла не знамо куди, то вам треба взяти і до смітника віднести оце все старе. Старі кімнатні капці, все старе взуття, що має дірки, отвори, зламане, надірване, отаке, що собою, ну, наче притягує бідність. Всі розпаровані речі, одну лижу, якщо інша зламана або загублена. От стоїть вона одна, другої немає, а оцю от не хочу викинути і все, от не можу з нею розлучитися, вона там десь на балконі.
Всі горщики із тріщинами для кімнатних рослин. Всі старі або рвані рушники. Всі старі платівки, касети, дискети до пристроїв, яких вже вдома немає. От пристрої вже викинуті, якісь бабінні магнітофони, якісь програвачі, яким було там 20-40 років. Їх немає, вони вже не сучасні. Дискети до комп'ютерів, цих комп'ютерів немає, дисководів таких немає. А дискети ще вдома можна знайти, платівки ці можна знайти. Оце все треба з дому виносити. Всі іржаві каструлі або сковорідки, які вже не використовуються. До речі, оці каструлі, їх приймають благодійні організації, які піклуються про безпритульних тварин. То перед тим, як викидати, краще зателефонувати у такий фонд захисту тварин, там, де перебувають великі собаки, дуже часто просять їх піклувальники, аби отакі кастрюлі не викидали, а все ж таки віддавали до фондів. Тому краще спочатку спитати. Весь цей посуд, в якого також є тріщини, надколи, чашки без ручок, ви не можете нею користуватися, ручка вже відвалилася, але все одно вона буде в домі, я хоча б якусь квітку до неї поставлю. Ні, оце треба викидати, бо оце є крадії вашої життєвої енергії. От чим більше ви вдома знайдете оцього мотлоху, чим більше ви цього складете до кошика, до тієї великої коробки, яку треба викинути, тим краще. І мені дуже хотілося б, аби ви надихнулися якимись ідеями задля того, коли ви будете якимось чином змінювати свій життєвий простір, ну щось для нього зробити, аби його ще покращити, аби ви могли всю свою енергію зараз взяти і застосувати задля того, аби у вас життєвий простір став легким, сяючим і незасміченим, таким, щоб у вас було дуже багато місця, де ви можете ходити, де ви можете відпочити, де ви можете поїсти, де ви можете посидіти, поспілкуватися із друзями або з членами своєї родини. Яким чином, можливо, ви переставите меблі? Бо, розумієте, 10-й модуль – це той час, коли енергії стільки, коли вже є бажання переставляти меблі місцями. Робіть це, воно принесе вам лише користь. Давайте подивимося спочатку передпокій. От ми заходимо до квартири. Уявляєте, ви заходите до своєї квартири. У нас зараз частина цього модулю буде побудована таким чином. Я показую вам слайд, Називаю приміщення, яке ми організовуємо, показую, яким воно може виглядати, якщо воно абсолютно прибране і організоване. А на наступному слайді я вам пояснюю, які відбуваються енергетичні процеси, що відбувається у цьому приміщенні. В цьому немає жодної езотерики або релігії, або міфології. Це тільки здоровий глузд, ви з ним обов'язково погодитеся. Але коли ви будете знати, яке приміщення відповідає за які енергії в родині, ви будете знати, наскільки важливо треба впорядкувати це приміщення. Отже, організація передпокою. Що ми бачимо? Сучасний життєвий простір, світлі однотонні стіни. Тут є домофон, є місце для речей, які можна залишити, коли ти тільки зайшов у передпокій, і це наче коридор, так? І від нього, від цього коридору йдуть приміщення різні. Все починається від дверей, так? Коли ми заходимо у своє житло. Тому, що ми можемо зробити, аби покращити передпокій? Починати організовувати квартиру або будинок слід саме з передпокою. Ну, назвемо його коридор, так? В різних людей це може бути або хол, або передпокій, або коридор. Ми зайшли, відкрили двері. Це головна магістраль життєвого простору. І там старе взуття, старий одяг, засмічені антресолі, і ржаві велосипеди на антресолях, або вони частинами, вони можуть бути ще й розібрані, колеса окремо, рама окремо. Старі дитячі візочки у цьому приміщенні до покращення добробуту не ведуть. Ну, воно і зрозуміло, так? Варто прибрати несезонний одяг, викинути все старе, звільнити простір. І що відбудеться? Всі члени родини відчують прилив життєвої енергії. Бо життєва енергія у родину заходить через двері. У ці двері заходить родина відпочивати у свій дім. Коли всі, хто повернувся з навчання, хто повернувся з роботи, хто приїхав з відрядження, всі ми заходимо через двері, а не через вікна. Ми зайшли у свій передпокій, разом з нами зайшли енергії. І от нам треба пройти оцю магістраль, коли вона чиста, охайна і не засмічена. Так? Викинули все зайве. Далі ми переходимо до організації кухні. Подивіться на цей слайд. На сьогодні у супермаркетах, у торгівельних центрах неймовірна кількість будь-яких склянок, маленьких коробочок, якихось кошиків, якихось баночок, всього, чого тільки можна, аби організовувати простір кухні.
Є спеціальні такі речі, до яких можна складати або крупи, або спеції, або прибрати, куди можна овочі, по сегментах їх розкладати. Де має перебувати кухонна машина, чи є для неї взагалі місце, де має перебувати микрохвильова піч або, наприклад, пічка, хлібопічка, так? Кухня – це таке особливе, сакральне, я б сказала, місце, де всі люблять бути, всі. Бо смачно поїсти люблять всі. Немає такої людини, яка не заходить до кухні. Обов'язково тягне всіх туди. Кухня бажано, аби вона була світла, простора, але головне, там не має бути брудного посуду, немитих кастрюль, немитих тарілок. Все має бути по своїх місцях. Те, що можна закрити у шафи, ми закриваємо. Те, що залишається відкритим, це те, що не боїться сонячного світла, воно так і залишається. Але воно має створювати такий вигляд, що ви зайшли на кухню, і у цьому просторі вам легко, бо це місце, де ми їмо. Давайте поговоримо, що ж таке кухня. Це серце дому. Це джерело достатку, добробуту і енергії. Якщо в кухні дуже багато зайвих та непотрібних речей, суцільний безлад, то члени родини набирають вагу, з якою не можуть впоратися. От я показала вам в одному випадку засмічену кухню, де таргани, а в іншому випадку, де кухня поєднана із вітальнею. Коли просто бачиш отакі речі, одразу зрозуміло, який стан здоров'я членів родини. І люди з цим не можуть впоратися самостійно. Нам не стоїть питання, що ми дійшли до того стану чи ні. Ми просто беремо найгірші приклади задля того, де ми можемо взяти свій простір, своє життєве приміщення, яке нам потрібно щодня, і зробити його кращим для себе, аби воно нас наповнювало енергією. Звільнити кухню від зайвого, очистити простір кухні означає відкрити шлях потоку якісної позитивної енергії. Їжа має готуватися у чистоті і світлі. Скоріше за все, це зрозуміло всім, але не всі користуються цим правилом. Вже не кажучи про те, що їжу треба і їсти у чистоті. Отаке інтимне питання, як організація холодильника.
Погодьтеся, що чужа людина не посміє зайти додому і відкрити ваш холодильник. Тільки ви, члени вашої родини, знаєте, що там перебуває, ви їм користуєтеся, бо є речі, до яких гості не торкаються. І так само це не стосується будь-якої чужої людини, включаючи будь-якого тренера. Але холодильник – це місце, про яке треба завжди пам'ятати. Бо те, що перебуває в холодильнику, воно притягує або Лакшмі, тобто богиню процвітання, або її сестру Алакшмі, яка приводить хвороби і бідність додому. Тому, знаючи тільки самі, що у вас в холодильнику, як він організований, ви можете взяти і, подивившись на цей слайд, подумати, якщо придбати отакі нові пластикові спеціальні кошики для овочей, для фруктів, для соків, аби ваш холодильник мав такий вигляд, що там все перебуває на своїх місцях. Але ще й це не все. В холодильнику має бути не лише все організовано і впорядковано, але й не повинно бути неприємного запаху. Оскільки дуже часто буває таке, що якісь речі ми просто забули, можливо, це овочі, от стара капуста, наприклад, вона має таку особливість, що вона може, полежавши певний час у холодильнику, вона починає проростати. А ще вона починає видавати певний запах, від якого просто можна тікати. Буває таке, що дріжджі, наприклад, живі дріжджі, їх треба обов'язково хранити лише у холодильнику. Але якщо дріжджі перележали, то від них можна просто одягати протигаз. Тому ми пам'ятаємо, що в дім, де з холодильника неприємно пахне гниллю, туди заходить Алакшмі, приноситься із собою нестачу грошей і хвороби. Далі, організація вітальні. Сьогодні сучасні вітальні робляться взагалі таким чином, коли там взагалі нічого немає. От є просто голі стіни, є вікно, є диван, можливо, крісла, вони різні, вони не з комплекту, як були за радянських часів, можливо, якийсь журнальний столик, і там висить плазма. І все. І більш нічого. От взагалі все порожнє. Ну це абсолютно аскетично і дуже важко родині, яка живе і користується цим простором, тримати от таку кристальну чистоту. Але чим користуються люди, які роблять сучасний дизайн таким? Вітальня – це обличчя дому. Тут приймають гостей. Вітальня зв'язує родину із зовнішнім світом. Ну, ми ж не пускаємо гостей до своєї спальні, так?
Або до свого холодильника. Але ми приймаємо гостей саме у вітальні. Тому це показник того, як можуть бачити вас друзі і родичі, близькі та далекі, вони все одно бувають саме у вітальні. Вітальня має притягувати у ваш дім хороших людей з добрими намірами та сприяти входженню щастя. Саме така вітальня, у якій є чиста енергія, вона сприяє тому, щоб додому не заходили люди з поганою енергетикою. Бо коли в домі є засміченість, зайві старі речі, яким 40-50 років, 20 років, якщо книги вкриті пилом, там старі газети, дитячі іграшки, там дітям вже по 30 років, а дитячі іграшки з того моменту, коли дітям було по 5 років. І все воно перебуває у стінках, які стоять у цих гостинних. То от така вітальня, вона притягує людей з такою самою енергетикою. То якщо ви хочете, аби у вас змінилося оточення і притягувалися до вас приємні люди, в яких є хороша, правильна, позитивна енергетика, і вони її несуть у ваш дім, то, звичайно, ваша вітальня, вона має бути максимально чистою в плані того, що там не може бути старих речей, вкритих пилом, або того, що взагалі вам не потрібно. Все чисте, світле і таке, що надихає до спілкування. Правило просте: чим менше речей у вітальні, тим краще. Організація спальні, знову ж таки, дуже таке делікатне, інтимне питання. Сьогодні спальні, так само як і вітальні, дизайнери організують максимально мінімалістично. Стіни бажано одного кольору, такого легкого пастельного. Можливо, якась картина, але вона теж у пастельних кольорах. Ліжко, дві до ліжка тумбочки, є вікно, є, можливо, стілець, маленький столик, де можна випити каву. І у спальні або телевізор є, або телевізору немає. Якщо ви хочете відпочивати, краще, аби в спальні телевізору не було взагалі. Але це звичка. Коли я 10 років тому почала свій шлях у бізнесі, у тренерстві і написання своїх книг, я була настільки зайнятою людиною, що мені було взагалі не до телевізора, який стояв постійно у моїй спальні.
Але звички не дивитися телебачення в мене не було. Я просто була настільки зайнята, що я розуміла, що чого мене тягне подивитися ввечері телебачення, навіщо воно мені треба? Мені треба якось звільнитися від цієї звички. І аби звільнитися від цієї звички, я взяла і витягла з пульта для телевізора батарейки. І з того моменту в цьому пульті 10 років, ну зараз не 10, минуло менше років, я змінила житло, а десь років 7-8 пульт був без батарейок. І коли ти в спальні відпочиваєш, ти береш до рук пульт, а він не працює. Коли ти один раз підійдеш і включиш без пульта телебачення, так, воно не дуже сподобається. Другий день ти також включиш без пульта. Воно настільки набридне, що через кілька днів ви перестанете взагалі вмикати телевізор. І отак я звикла до того, що ввечері я телевізор взагалі не дивлюся, жодних телепрограм. І це дало можливості ввечері ще більше приділяти увагу своїй самореалізації. А якщо треба, і відпочинку, але тільки не сидіти або не лежати під телевізором. Отже, спальня має бути максимально мінімалістична настільки, наскільки це взагалі можливо, оскільки це місто відпочинку. Спальня – це ковальня позитивної енергії та щастя родини. Безлад у спальні, нагромадження зайвих речей призводять до чого? Непорозуміння, сварки, чвари, безсоння, отже, до суттєвого зниження продуктивності і роботи. Дуже часто люди просто не розуміють, чому чоловік з дружиною сваряться. А в них, можливо, і немає протиріч суттєвих. Просто безлад у спальні призводить до внутрішньої роздратованості. А коли одна роздратована людина сказала іншій роздратованій людині якусь неприємну річ, до чого це призведе? Зрозуміло, прибравши зайві речі, ми зменшуємо приводи для оцих сварок. Спальня має бути мінімалістична і сприяти відпочинку. Тому бажано зробити так, аби взагалі той ваш ноутбук і комп'ютер там не перебували. В спальні ви відпочиваєте, а от інше місце для своєї роботи в домі ви можете пошукати, коли вже звільнитеся від мотлоху і, можливо, навіть меблі переставити, як захочете. Невинний безлад у спальні може призвести до серйозних неприємностей у житті, тому варто звільнити її від усього непотрібного. Але це ми кажемо саме про приміщення спальні, а також у спальні є багато шаф. То шафи з речами теж мають бути повністю організовані, бо нижня білизна має зберігатися саме там, де нижня білизна, джинси мають бути поруч із іншими джинсами, светри із светрами, футболки разом з футболками. Навіть, от не повірите, отака дрібниця, як вішаки.
Вони можуть бути будь-які – червоні, сині, чорні, дерев'яні, металеві, пластикові. Але якщо ви хочете, аби ваш життєвий простір у спальні був організований, то взагалі придбайте собі всі вішаки, щоб вони були однакові. Наприклад, всі білі дерев'яні, або всі просто дерев'яні, або всі вам краще, зручніше, легкі пластикові, або металеві. Вони мають бути однакові. Що це робить? Воно, можливо, вашу шафу з одягом не бачить ніхто, окрім вас. Але ваш мозок, ваша підсвідомість бачить це щодня. І вона буде бачити, що у вас все в житті організоване. Мені дуже часто мої учні кажуть, ну як можна бути от настільки самоорганізованою? Отак жити у такому порядку. Я кажу, це просто перш за все звички. А по-друге, ви подивіться, у мій гаманець, у мою сумку, у мою шафу, на мій робочий стіл, у мій ноутбук. Ви побачите там точно таке саме впорядкування речей, як впорядкування думок в голові. Воно абсолютно віддзеркалює одне інше. Тому сьогоднішня наша тема, сьогоднішній наш модуль, він лише спонукає, надихає на те, аби подивитися на свій життєвий простір під іншим ракурсом. І, можливо, якісь приміщення у вас ідеальні, і вам там легко і приємно, а до іншого приміщення ну ніколи не доходять руки. І воно у вас віднімає енергію. Це стосується балконів, антресолів, лоджій, терас. Все, що у нас є таке, що просто <laughs> оте під великим замком, туди краще не дивитися. От там перебувають ваші блоки, які не дають вам можливості заробляти великі кошти і будувати масштабні бізнес-проекти. Тому ми робимо висновки щодо спальні, і всі неприємності взагалі-то і в роботі, і в житті, вони починаються з того, що ми лягаємо спати в спальні, в якій нам незручно, або ми вистачаємо, що нам взагалі там немає місця достатнього для життя. Як можна виспатися і зранку прокинутися людиною в хорошому настрої, так? Треба зробити так, аби все просто сяяло. Далі, організація ванної кімнати. Взагалі теж, хто про це думає? Якщо не замислюватися, то можна користуватися будь-якою ванною. Але дуже часто ванні кімнати людей не схожі на ідеально чисті ванні кімнати у готелях, а треба, щоб були схожі. Ми з чого починаємо свій робочий день?
Із спальні, а потім із ванної кімнати. От як, що ми побачили у ванній кімнаті, отак воно і відобразилося на нашому настрої на цілий робочий день. Взагалі ванна вважається жіночою кімнатою, не стільки чоловічою. Але якщо в квартирі або в домі проживає ціла родина, то брудні і чоловічі речі, і дитячі речі, і жіночі, вони всі разом можуть просто купою бути звалені, наприклад, на пральну машину. Для брудних речей треба купувати окремий кошик і зберігати їх там. А краще робити для себе звичку так, аби брудних речей у ванні не було ніколи. Щойно вони накопичилися, їх випрали і у ванні їх немає. Чому нам так важлива чиста, охайна, сяюча ванна із натертим дзеркалом, із чистою самою ванною, із чистим, пробачте, унітазом та біде? Чому це так важливо? Бо ванна кімната – це обличчя жінки-господині. От ми можемо у це не вірити, але те, яка в нас ванна, воно є на нашому обличчі. На нас це не написано, але енергетично люди це зчитують з нас. І безлад у ванній, брудні рушники, розкидана косметика, вони означають комплекс неповноцінності власниці житла. Бо у жінки з високою самооцінкою ванна кімната завжди сяє. З ванної починається наш день. Яка ванна кімната, такий робочий день.
Дуже дякую вам за те, що додивилися це відео до кінця. З вами була Оксана Каменецька. Обов'язково підписуйтесь на канал «Енергійне життя», а я завжди чекаю вас з наступною порцією позитива і мотивації.